У Вознесенському храмі Православної церкви України відбувся захід до Дня пам'яті святителя Миколая Чудотворця. Метою події було нагадати дітям і дорослим про важливість добрих справ, милосердя та взаємопідтримки. У межах програми діти підготували тематичну сценку, у якій відтворили ключові епізоди, що підкреслюють чесність та доброту святого Миколая.
Нам вчителі повідомили, що 6 числа, як завжди, ми відзначаємо Святого Миколая, і тому ми вирішили завітати до церкви, щоб привітати дітей та розрядити, можливо, трохи обстановку. Ми вирішили всі зібратись разом, вивчити слова, підготували людей, прийшли до церкви, сповістили, чи можемо ми прийти сьогодні, нам дозволили, і тому ми вирішили зробити таке свято, доповнити його.
Після завершення сценки всі діти, які були присутні в храмі, отримали солодкі подарунки. Ця частина заходу мала на меті підкреслити традицію вшанування Святого Миколая через добрі справи та увагу до дитячої громади. До привітальних слів приєднався Олександр Карпець, настоятель Вознесенського храму Православної церкви України.
Подібні події відбуваються в багатьох храмах. Це не те, що в нас щось таке, де немає в когось, особливо на теренах Західної України. І зараз вже беруть приклад з цього, тому що ми повертаємося до традицій. Завжди в традиції українського народу було особливе шанування цього святого. І саме його святкували перед Різдвом Христовим, перед Новим роком, а не Діда Мороза. Дід Мороз – це вже була така постать, яка повинна була поступово викорінювати християнські традиції. Для того і ті, хто хотіли ці традиції християнські із пам'яті людей викорінити, встановлювали такі свята. А Святого Миколая віками святкують. Він же жив в третьому столітті, третє, четверте століття. А дивіться, вже майже 2000 років його люблять, шанують. І особливо дітки, бо була традиція дітям дарити дарунки. Діти знали, що потрібно чемно себе поводити на протязі року, молитися Богу, в цей день прийти до церкви. І тому це повернення просто до традицій. З моєї сторони була запропонована така ідея нашим сусідам, адже ми через дорогу знаходимося поряд із першою школою. Тому вони радо відгукнулися і тому створили це таке продовження свята вже після святкової божественної літургії. Сам ділі ми самі готували подарунки, ніхто нам не допомагав, своїми силами. Діткам, ну, звісно, як і діткам, і дорослим. Насамперед хочу побажати миру. Миру в нашій країні, Нашому народові, щоб всі дочекали своїх захисників. Бо в кожного хтось воює, в когось батьки, в когось брати старші, дідусі навіть. Щоб всі повернулися живими, здоровими, неушкодженими. Щоб цей мир панував і в країні нашій, і в нашому суспільстві, і головне, щоб він панував в нашому серці, і в нашій душі. Знаєте, інколи ми ж живемо, хочемо всі бути щасливими. І для кого кожен по-своєму розуміє щастя. Для когось щастя в багатстві, в владі, в чомусь іншому, в родині. Але інколи людина може мати все, а і в той же час не бути щасливою. Мабуть, брак миру заважає нам бути щасливими. Тому я хочу побажати, щоб того миру в душі всім нам, в душі, в серці, щоб панував мир, радість, впевненість в завтрашньому майбутньому. А в цьому нам допоможе наша щира віра, надія і любов до Господа.
Подія стала нагадуванням про важливість добрих справ і підтримки ближніх. Захід завершився у піднесеній атмосфері, а громада й надалі продовжуватиме підтримувати традиції, пов'язані з вшануванням Святого Миколая.